Друзі, вітаю! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Сьогодні я готую яскраве весняне печиво на варених яєчних жовтках. Випічка на варених яєчних жовтках завжди виходить ніжна, повітряна, розсипчаста і неймовірно смачна. Кокосова стружка надає цій випічці надзвичайно приємний аромат, що гармонійно поєднується з його виглядом і смаком. Тому запрошую вас, приєднуйтесь до мене, будемо готувати разом. Тісто я готую на відварених вкруту яєчних жовтках. Насамперед я їх подрібнюю. Найзручніше це зробити виделкою. Ось так я їх подрібнюю до однорідності. До подрібнених варених яєчних жовтків я додаю щіпочку солі для контрасту смаку. Додаю підсолоджувач, в мене стевія. І додаю ванільний цукор. Додаю надзвичайно м'яке вершкове масло. І далі виделкою перетираю це все до однорідності. Має вийти ось така м'ягенька, ніжна, кремоподібна маса. Додаю сюди я свіже молоко і знову перемішую до однорідності. Молоко повинно бути кімнатної температури. Ось така маса повинна вийти. Додаю сюди частинами вівсяне борошно і розпушувач тіста. Розпушувач тіста я обов'язково пересіваю. Хоча і борошно я теж пересіваю, воно в мене попередньо просіяне. Дивіться, бачите, ось такі крупиночки залишаються в цьому розпушувачі. Я от <clears throat> завжди бачу їх і не знаю, що це таке, чому вони ось такі є в такій наявності.
І перемішую. Борошна може піти трішки більше або трішки менше, в залежності від е, вологості борошна. Тісто замішую спочатку ложкою, а потім, як воно стане густіше, то руками. Частину вівсяного борошна можна замінити на пшеничне борошно за бажанням. Тісто має вийти ось таке м'ягесеньке, ніжне. Спочатку воно прилипає до рук, а потім в процесі вимішування воно перестає прилипати. Бачите, руки чисті. Кладу я його в цю саму тарілку, прикриваю рушничком і відправляю в холодильник хвилин на п'ятнадцять-двадцять. Від загальної кількості тіста відщіпую шматочок і формую кульку. Шматочки я відщіпую на око, стараюся, щоб вони були однакові. На вагу я їх не зважую. Ці кульки я викладаю на дечко, попередньо застелене рукавом для запікання. Кульки я викладаю на відстані одна від одної, тому що в процесі випікання вони ще можуть збільшитись в об'ємі. З цієї кількості тіста в мене вийшла тридцять одна кулька. Кількість печива залежить від того, якого розміру ви їх будете формувати. Дечко з кульками відправляю в духовку, попередньо розігріту на сто вісімдесят градусів, і буду випікати на режимі верх-низ без конвекції. Глазур приготувала. Забулась включити камеру, тому вам розповім. В кастрюльку всипала невелику кількість желатину, залила молоком свіжим, додала вершкового масла і поставила на вогонь. При безперервному помішуванні довела до кипіння, щоб желатин розтанув. Кип'ятити не потрібно. Кількість продуктів я, як завжди, залишу в описі до цього відео. Залишаю глазур, щоб вона охолола до кімнатної температури. Печиво готове, випікалось воно в мене двадцять п'ять хвилин. Друзі, ви орієнтуйтесь на свою духовку. Залишаю я його на столі до повного охолодження.
Як тільки перший жар зійшов, і я вже можу до нього доторкатися, хочу показати вам, як це печиво виглядає зовні і всередині. Випічка з тіста на варених яєчних жовтках завжди виходить ніжна, повітряна, розсипчаста, дивіться, прям така крихкесенька і надзвичайно смачна. Печиво охололо, глазур теж. Тут в мене кокосова стружка ось такого яскравого весняного кольору. Кожне печиво беру ось так, обмакую в глазур і вивалюю в кокосовій стружці, так, щоб кокосова стружка поприлипала до глазурі, а значить і до печива. І відправляю на тарілку для стабілізації. І так поступаю з кожним печивом. Ця глазур швидко захолодає на печиві і через деякий час вже не буде прилипати. Щоб скоріше це відбулося, можна тарілку з печивом поставити в холодне місце. З вигляду це печиво подібне мені на весняні зелені каштани. Печиво приготувала. Раджу і вам зробити те ж саме і пригостити своїх рідних і близьких любимих людей. Впевнена, що воно вам сподобається. А на сьогодні все. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Дякую за перегляди, вподобайки і коментарі. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео і не загубити мій канал. Поширюйте, будь ласка, мої відео серед своїх друзів в соціальних мережах, так ви допоможете розвитку мого каналу. Буду за це вам дуже вдячна. З вами була Наталочка на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра!